Шок, який вибухнув у тилу, просрочені харчі для ЗСУ. Майор і головний лікар війська наживалися на обороні країни, гнилі овочі для бійців і ролик за десятки тисяч доларів на руці. Елітні авто, квартири, екзотичні курорти під час війни. Невже на фронт везли не лише продукти, а й цинізм? І це ще не все. Новий вибух у військовій медицині, статки на мільйон доларів, гучні заяви про інсульт і палата під охороною. Хто наживався на війні і чи побачимо реальні вироки? Про це вже за мить, не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Скандал, який шокує, поки українські воїни тримають оборону на передовій, у тилу, за даними слідства, наживалися на їхньому харчуванні. Гнилі овочі для десантників, ролик за 25 тисяч доларів для себе, елітні авто, квартири, Мальдіви та Гаваї під час війни. Йдеться про майора ЗСУ Костянтина Свиридова, начальника продовольчої служби 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Про це повідомляється у розслідуванні проєкту «Хапуга.UA». Розкіш на тлі війни. За даними журналістів, 31-річний офіцер з офіційною зарплатою близько 42 тисяч гривень на місяць володів BMW X6M вартістю понад 56 тисяч доларів. Mazda CX-5, раритетним ВАЗ-2101 та квартирою в елітному ЖК «Фестивальний» у Дніпрі. А ще брендовий одяг Louis Vuitton і Dior та годинник Rolex за 25 тисяч доларів. У телефонних розмовах, оприлюднених Державним бюро розслідувань, підозрюваний хизується витратами.
Куртка Мандели вот у меня.
А, нифига себе.
9 тысяч евро, хоть собачьи.
Нормально.
Поки побратими воювали, за даними слідства, майор здійснював по 3 елітні закордонні поїздки щороку – Мальдіви, Гаваї, навіть Антарктида. Як працювала схема? За інформацією розслідувачів, у військовій частині 1126 діяла схема з постачанням харчів. Суть проста і цинічна. Підписувалися акти на повний обсяг продуктів, фактично доставляли лише частину. Решта списували через підконтрольних осіб. А найстрашніше – якість продуктів. На активні ділянки фронту, за даними слідства, потрапляли гнилі овочі та фрукти. За даними ДБР, за заплющені очі на недопостачання та приймання неякісних продуктів Свиридов отримував відкати до 50% вартості замовлень. Лише за один тиждень понад мільйон гривень незаконного прибутку. Серед компаній, які фігурують у матеріалах, називається Бузький консервний завод. За даними журналістів, У 2024 році підприємство отримувало підряд більш ніж на 15 мільярдів гривень. Автомобіль BMW X6M був оформлений на батька, шкільного вчителя. Саме на цій машині, за даними розслідування, у серпні минулого року майор збив дитину. Дівчинка отримала перелом стегна. Втім, відповідальності він не поніс. Як стверджують журналісти, допоміг заступник командира батальйону. Квартиру в елітному ЖК, за інформацією ЗМІ, оформили на сестру. Родичі після звернення журналістів припинили комунікацію та закрили свої сторінки у соцмережах. Нині Костянтина Свиридова затримано. Йому повідомлено про підозру у шахрайстві, отриманні неправомірної вигоди та ухиленні від військової служби. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Допомога для важко пораненого героя лікарі вже зробили неможливо, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео. І поки слідчі розплутують схеми з гнилими овочами та відкатами у продслужбі, новий скандал вибухає вже в іншій, не менш чутливій сфері – військовій медицині. Цього тижня затримали головного психіатра ЗСУ Олега Друзя. Його звинувачують у незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. За версією слідства, за час повномасштабного вторгнення він придбав активів майже на $1 мільйон. Запобіжний захід Олегу Друзю обирав Шевченківський суд. Адвокати одразу заявили про тяжкий стан здоров'я підозрюваного.
Стан здоров'я дуже критичний, дуже поганий. Під час обшуку стався інсульт, його госпіталізували в реанімацію.
Під судом чергувала швидка, але присутні побачили, як до зали заходить зовні міцна людина, готова активно захищатися.
Так мені стало погано, гадають, що я симулюю. Я скажу ні.
Олег Друзь не просто лікар, він головний психіатр ЗСУ та заступник голови Центральної ВЛК, структури, що вирішує, хто придатний до служби.
Друзь і члени його сім'ї необґрунтовано придбали активи на суму 49 мільйонів, які сім'я Друзя придбала в період перебування на посаді голови клініки.
Йдеться про садибу та дві земельні ділянки в Обухівському районі, дві квартири у Києві, квартиру в Одесі, а також 4 автомобілі БМВ, які купувалися у 2022, 2023 та 2024 роках. За даними слідства, майно оформлювали на родичів. Саме Друзь усе заперечує. Він пояснює, що падчерка Стефанія успішна підприємиця і сама придбала будинок. Пасинок Георгій нібито давно мріяв про БМВ, а сам психіатр, за його словами, живе дуже скромно.
Я проживаю в кабінеті у себе на роботі з моменту повномасштабної війни. Я запрошу вас до себе в гості до кабінету, щоб ви переконалися, я готовий хоч сьогодні.
Утім, обшуки в його робочому кабінеті вже провели слідчі Служби безпеки України.
У кабінеті у мене нічого не знайшли.
Фото із килимом із грошей, які поширили правоохоронці, захист пояснює просто: гроші знайшли не в нього. Правоохоронці під час обшуку вилучили 152 тисячі доларів та 34 тисячі євро готівкою.
Ці кошти вилучалися за місцем проживання у родичів. Я мешкаю в кабінеті.
Цікаво, що це вже не перша справа лікаря. У 2017 році його вже звинувачували в отриманні хабаря у 52 тисячі гривень за визнання військового непридатним. Тоді суд його виправдав, але справа досі перебуває в апеляції. Попри попередній скандал, кар'єра Друзя не постраждала. Він залишився на посаді. Очолював клініку психіатрії при Центральному військовому госпіталі та був заступником голови Центральної ВЛК. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 20 березня з альтернативою застави у понад 49 мільйонів гривень. Чи стане ця справа переломною для всієї системи ВЛК і чи змінить вона підхід до контролю у військовій медицині? Поки що відповіді немає. Тож поки слідкуємо за новими деталями НАБУ і САП, новий скандал вже спалахнув. Йдеться про житло для ветеранів. 20 сімей учасників бойових дій ризикують залишитись без обіцяних пільгових квартир, за які вже частково заплатили власні кошти – по півмільйона гривень із кожної родини. Йдеться про учасників програми співфінансування 50 на 50, яка стартувала у Києві ще у 2019 році. Але замість довгоочікуваних ключів – затримка, тиша від забудовників і підозри у шахрайстві. Де їхні гроші? Хто стоїть за цими махінаціями? І чи отримає воїн своє житло, за яке вже заплатив? Далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в 2020 році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у 2019-му. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у 72-й бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла 50 на 50, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці 20 сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи.
От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати. Понимаєте, в ДФТГ. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини просто залиті у бетон. Вже 5 років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова 40, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у 2014-му у 8-му полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у 2019-му. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в 23-му році будете жити. Дивіться, ми живемо в 23-му році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. 100%. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не При ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці. Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця 2025-го. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради сесії внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники КМДА продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків: з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. Мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Але як ж працюють антикорупційні органи, яку мету вони переслідують і чому українці вийшли на їх захист, попри вразливість та недосконалість системи? Дивіться далі у сюжеті.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники.
Ще 10 років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якесь там один-два прізвища.
НАЗК, набу, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів МВФ та безвізу з ЄС. Національне антикорупційне бюро запускають 2015-го. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, і тут спеціалізована антикорупційна прокуратура з підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише 2019-го запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже 6 років роботи суд виніс 245 вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по 10 народних депутатах, наприклад, членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
24 нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру в корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У генерального прокурора з'являться законні можливості Будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися «Факти», переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж 10 плюс років українського досвіду. Ні, з цього потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на 10 років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також, що з БЕБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами. Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від СБУ. Троє незалежних експертів в один голос заявили «Фактам»: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала перезапуск БЕБ і не дозволила детективу Цивінському зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕБ стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, обпікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світові, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував закон, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на четвер. Перед тим, у середу в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ну а на цю мить у мене все. А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.